Сьогодні ми будемо малювати ось таку русалоньку, тільки іншого кольору.
Угу.
Е, Для цього треба олівець і стирачка.
Будемо малювати чим?
Е, Олівцем, а потім розфарбовувати е, ак- акриловими фломастерами.
Покажи коробку, покажи коробку.
Малюємо. Малюємо овал, це буде е, голова. Далі маємо шию, плечі, е, ру, руки. На, на них рукава закінчуємо. Далі е, робимо е, ті, е, одяг, е, хвіст, ну, і шкіру. Далі промальовуємо волосся, е, робимо кучеряшки. Потім робимо е, два ока, одну бровку, ніс і е, цей. Ні, губи. Потім робимо подарунок, а тепер можна і розфарбовувати. Е, обираю для цієї русаленьки е, е, різні відтінки блакитного і бірюзового. Розмальовую одяг, е, додаю крап, крапочки, потім е, починаю робити хвіст, розфарбовую його, потім, потім віддаю відтінки темного і світлого кольору, далі промо, е, роблю тіні на одяг, одязі, потім домальовую білим. Е, білий у мене погано малював, попросила у сестри. Далі я е, почала робити плавник е, з темно-синіми кольорами і чуть-чуть світлого синього, блакитного. Далі зробила ці хвіст доробила і почала волосся робити. Волосся робила одним відтінком, потім другим обводила і потім ще раз, ну і так скільки ви хочете. Потім я почала робити шкіру. Волоси я дуже довго малювала, щоб вона була е, вся в відтінках дуже гарна. Так, що це намалюю.
Як думаєте, яка гар- гарніша русалонька вийде? Яка е, в, в цьому, яку я зараз малюю, в е, гол- блакитному кольорі, або яку я е, піс до малювала до цієї рожево-фіолетового кольору. Тепер я беру е, біжевий і починаю робити шкіру. Потім я беру е, блакитний і домальовую очки, вії, додаю чорного туди, потім, потім домальовую ще обвожу і роблю е, вії, губи. Потім я роблю червоним щічки і губи. Потім розмальовую подаруночок. Подаруночок буде світло такий бірюзовий. І роблю тіні. Тіні. Потім е- вірьовочка буде чорна, стрічка буде чорним. Ось така вийшла русалонька. А ця, яку я до, до цього робила, яка вам більше сподобалась? Ця, е, яку я сьогодні малювала, або як, яку я прошлого разу малювала? Чекаю ваші коментарі, е, яка вам більше сподобалась. Е, з вами була Злата Творча Грушка.